Будинок за адресою Воронізька, 19 будувався одним із підприємств Шостки. Згодом новий інвестор підприємства запропонував мешканцям відокремитись. Тож люди вирішили створити ОСББ, що й зробили у 2008 році, провівши загальнобудинкові збори. Усі мешканці будинку підтримали цю ідею. Ніхто не захотів залишатись під управлінням міських ЖЕКів, розповідає голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Надія Архипенко.
Ті кошти, які ми отримуємо на утримання будинку, вони у нас лежать на счеті. І ми на ці кошти створюємо всякі вот, удобства для дома. Поставили окна на площадках, підвалах, на горищах, труби поміняли, двері утеплили, нові поставили входні. Так, всі кошти йдуть у нас на будинок. Коли знаходиться дом в ЖЕКі, то немає гарантії того, що ці кошти розподіляються по дому.
У під'їзді зробили ремонт, все пофарбовано та чисто. На підвіконнях стоять вазони з квітами, а на першому поверсі облаштували куточок допомоги ЗСУ.
Збираємо кришечки на ЗСУ, говорять, що з них роблять протези. Потреби для воєнних, які є інвалідами нашої цієї війни. Здаємо в центральну бібліотеку, носимо, хай всі збирають і знають, що це треба збирати.
До 2015 року будинок мав власну котельню, проте її утримання вимагало значних ресурсів. Потрібно було винаймати 4 опалювальників-операторів, забезпечувати пожежну безпеку. Це був відповідальний та потенційно небезпечний об'єкт. Крім того, не всі мешканці вчасно сплачували комунальні послуги. Тому вирішили передати котельню в оренду місту. А ті, в свою чергу, передали її одній з теплопостачальних організацій. Натомість у підвалі будинку люди зробили тепловий вузол.
Це наш підвал, де знаходиться тепловий узіл, який ми створили в 2015 році, де знімаємо показання теплової енергії, поступаючи на наш будинок. Якщо нас щось інтересує, то ми можемо прийти подивитися, яка нам йде температура, яка на обратці, на подачі, яка у нас в кінці місяця буде показання, скільки теплової енергії ми зарозходували за місяць.
Завдяки тепловому вузлу люди можуть контролювати температуру у власних батареях, чого не можуть робити мешканці будинків, де такого вузла немає. А ще мешканці Воронізької, 19 можуть економити на вартості послуг теплопостачання.
Оцей місяць у нас гігакалорій трошки більше, ніж в ті місяці, то от ми вже подсчитали, це так буде 1300 за двохкімнатну квартиру.
Основним джерелом фінансування ОСББ є внески співвласників. Їх величина визначається загальними зборами. Надія Архипенко озвучує суму квартплати.
320, 340 у нас две квартиры платят, там побольше площадь. Вот 340 это у нас трехкомнатные с большой планировкой.
А так у нас 300 і 280.
Надія Архипенко зазначає, що ОСББ – вигідніша форма управління будинком, ніж обслуговування ЖЕКів, та закликає шосткинців створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Таким чином можна самостійно визначати, на які потреби будинку витрачати кошти. Наприклад, мешканці Воронізької 19 встановили освітлення з датчиками руху та нові лавки біля під'їздів. Навесні планують їх пофарбувати, адже дуже люблять відпочивати влітку біля власноруч облаштованих квітників. Крім того, жителі будинку завбачливо щомісяця відкладають кошти на ремонт покрівлі на випадок протікання.